Моє вітання. Я нарешті буду сьогодні робити перевалку своєї волотистої гортензії Limelight. Ось вона знаходиться. Із постійних моїх глядачів знають, що я цю волотисту гортензію пересадила восени 24-го року. От всього 6:30 вечора, але я хочу пересадити гортензію, перевалити, тому що тут їй вже занадто тісно, і так як вона в мене вже 4 дні була, я її возила, скажімо так, не могла ніяк приїхати, щоб висадити. На зиму я її, значить, не буду залишати ось в такому горщичку і у відкритий ґрунт я її не буду ложити, висаджувати. Тут у нас горщичок на 1 літр. Коренева система ще доволі слабенька, тому я побоюю, що рослинка не зможе опанувати посадкову яму і буде важко їй. Тому я вирішила, що пересаджу ось такий горщик трьохлітровий. Ось так я роблю, як завжди. Я вже показувала, як я роблю перевалку, тому тут довго зупинятись не буду. Виміряла висоту. Висоту я не заглиблюю шийку. От, просипаю підготовленою сумішю. Це у мене торф кислий торф з верховою, це як її, ґрунт верховий. От. Він поживний, добре. І ось так от треба буде поставити опору. Я вже казала, що я цю гортензію хочу вирощувати у штамб, робити з неї поступово, тому мені її треба вирівняти. Завтра вже зраненько я зроблю це. Просто зараз хотіла і показати, як це буду робити. Ось, доверху присипала. Зараз водичкою пролью. Можливо, це відео буде передивлятися починаючі садівники, садівниці, то ось про підкислювач обов'язково буду додавати. Написано, значить, для лохини, журавлини, брусниці, гортензій хвойних. Що тут описується? Забезпечує повноту засвоєння азоту в рослині, покращує перенос азоту кореневої системи в пагону, листя і плоди, обмежує утворення небілкових форм азоту, підвищує смакові та ароматичні якості. Що нам саме важливо зараз осінню <clears throat> перед морозами, то це збільшує витривалість культур до хвороб, шкідників і морозу та посухи. Оце перше, що ми це для морозу, і друге це як підкислювач. Значить, я роблю, просипаю, тут пишеться, що 30-40 грам на 1 метр квадратний. З досвіду знаю, що це поки воно почне діяти, тому я сиплю 30-40 грам на ось такий трьохлітровий горщик, бо інакше гортензія не буде підкислена. Треба більше давати, аніж як в ґрунт ми додаємо просто для звичайних рослин. І так залишила зимувати. Наразі бачимо, що вона перезимувала добре. Цю гортензію я хотіла вирощувати і робити з неї штамбову гортензію. Що на сьогодні я маю? Ось вона прикопана ось тут. І так зимувала, і нарешті зараз я її буду витягати і висаджувати в ґрунт. Подивіться, яке стебло нарощене, добре, мощне. Якраз для того, щоб робити штамб, нам це і потрібно.
Хто дивився відео про Лаймлайт, знає. Ну, відео називалося «Як залишити Лаймлайт на зиму». Кому цікаво, подивіться, є на сайті повне відео. Є на каналі, вибачаюсь, на каналі є повне відео. І дуже коротко нагадаю, що для чого я залишала в контейнері, а не в ґрунт зразу. Для того, щоб зараз побачити, як вона буде себе почувати на сонячному місці. Цей сорт чи витримає сонячне місце, чи ні. Так залишила його зимувати, це одна причина була. А друга причина, щоб коренева система могла опанувати земляний ком і було легше в контейнері. Восени було не так багато часу для адаптації. Мінімум треба висадити мінімум за 2-3 тижні до настання морозів, стабільних морозів. Так я і зробила, ми встигли. І ось зараз я приступаю до неї. Весь цей час я її підживлювала. Дивіться, який мощний. Ось дуже він добротний. І вийшов так, як нам потрібно, один ствол, один пагін. Ну ось, це гортензія Лаймлайт, яку я перевалюю, да? Вже достала з цього місця. Я її пересаджу на інше місце і буду робити штамп, як я вже сказала. Підготувала яму посадкову, значить, дренаж кинула, кирпіч, цеглу, пісок з землею, з ґрунтовою і добрива. Добрива для гортензій і сірку. Все як завжди, я це роблю. Заливаю потім яму водою, мульчую сосновим опадом. Приміряю горщик, виставляю, ставлю, дивлюся, скільки треба буде підсипати і чи достатньо цієї глибини. У гортензії не глибока коренева система, тому глибоку яму я не рию. От, наприклад, якщо 3-4 см над ґрунтом підсиплю, потім буде достатньо. Більше не роблю глибини. І зараз побачимо, яка коренева система за цей сезон, 25-й, вона наростила з осені 24-го року, коли я її перевалила в більший горщик, і ось це вона так зараз виглядає. Ось так це виглядає. Присипали землею. Зараз будемо витягати і дивитися, яка коренева система. Ось яка вже коренева система добре нарощена. Тобто за сезон вона доволі швидко нароститься. Все, опускаємо ось цю підготовлену вже яму. І поки набирається вода для гортензії, таку саму процедуру проведу з туєю глобоза, яку я витягувала і підготовлювала для пересадки. Нарешті прийшов час, буду перевалювати тую глобоза.
Тут він у мене посаджений з осені в контейнер, тому що я його пересаджувала з відкритою кореневою системою, він був маленький. Ось так він вже підріс за цей сезон 25-го року. Сьогодні вже кінець серпня, і я вирішую його перевалювати вже в відкритий ґрунт. На це ж саме місце. Це як такий зручний спосіб перевалки зробити посадкову яму завчасно, куди ми плануємо його висаджувати. В той же горщик, який там закопаний, буде там зроблено отвір вже готовий. Яму я підготувала з осені, я показувала, можливо, хтось не бачив, якщо з моїх постійних глядачів, то вони вже знають, що <clears throat> я зробила посадкову яму, заклала туди дренаж і присипала ґрунтом і вставила контейнер. Тепер просто мені зручно буде дістати контейнер, витягнути коріння рослини і просто поставити вже в готову посадкову яму. Дуже зручно і швидко. Ну а тут взагалі красота. О, коренева система просто пісня. Все червоненьке з білим, як має бути. І вже в яму підготовлено, тільки опустить. І все, і рослина наче тут і росла, і ніякого стресу вона не отримала. Зараз теж водою залью. І це самий класний варіант. Мені подобається. Вона без стресу зайшла і наростила таке велике коріння в горщику. Перевалила, і все добре. Хто постійно дивиться, знає, що я цю тую глобоза пересаджувала з відкритою кореневою системою на підрощування в горщик. І ось вона як добре підросла і наростила кореневу. Зараз для неї буде цей об'єм просто шикарніший. Перевалили дуже шикарно.